Після того, як вчора в мене витягнули резинку, я її розпутав, трошки половив і закинув на ніч на те саме місце. Тут більше нема місця, де, де її кинути. А де є, там, там ловлять люди. Подивимося, прийшов зранку, подивимося, чи є вона на місці і чи щось попалося. Так. Десь я її тут ховав. О, на місці, резинка на місці. Вісім мотків відмотати. Вісім мотків відмотав. І витягуємо, дивимося, що попалося. Ніби щось є. Да, є карасик. Один. Один на середній гачок попався. Тоже непогано. На черв'як. Зараз закину її і половлю ще до обіду. Так. Дякую за увагу.